Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одне з завдань зовнішнього незалежного оцінювання з фізики дві тисячі одинадцятого року. Задача номер тридцять один. Школяр масою п'ятдесят кілограмів, стоячи на гладенькому льоду, кидає ядро масою п'ять кілограмів під кутом шістдесят градусів до горизонту зі швидкістю вісім метрів на секунду. Якої швидкості набуває школяр? Відповідь запишіть у метрах на секунду. Запишемо коротку умову. Отже, нам дано. Нам дано масу школяра п'ятдесят кілограмів. Дано масу ядра, яку він кидає, п'ять кілограмів. Швидкість ядра вісім метрів на секунду. Та кут, під яким він кидає ядро. Кут між напрямком польоту ядра та горизонтом. Позначимо його альфа шістдесят градусів. І нам треба знайти швидкість, якої набуває школяр. Позначимо це В школяра. Коротка умова записана. Після цього намалюємо малюнок. Школяр знаходиться на поверхні, яка є абсолютно гладким льодом. Отже, в нас є якийсь школяр, який кидає ядро в напрямку шістдесят градусів до горизонту, тобто кут між напрямком польоту ядра та горизонтом альфа. Ядро, що вилітає, має деяку масу, яку ми позначили М ядра, та швидкість ядра. Так, проаналізуємо цю задачу з точки зору збереж... закону збереження імпульсу. На початку у нас була система школяр-ядро. Е, значить, маса цієї системи була маса школяра плюс маса ядра. Імпульс такої системи – це маса помножена на швидкість системи. Це у нас імпульс системи до початку взаємодії, тобто до кидка, позначимо пе один. Так як ми знаємо, що спочатку школяр і ядро були нерухомими, тобто знаходились на місці, тобто швидкість системи була нульова, то ми можемо сказати, що на початку у нас імпульс був теж нульовий. Далі це у нас було пе один, а далі запишемо пе два. Імпульс системи після кидка. Він складається з імпульсу школяра та імпульсу ядра. Імпульс школяра – це маса школяра помножити на швидкість школяра, плюс маса ядра помножити на швидкість ядра.
Ми бачимо, що якщо ядро направлене у нас в одну сторону, то школяр, який знаходиться на льоду, має відлітати в протилежну сторону. Тобто сюди. Ведемо систему координат. Вісь Х направимо паралельно горизонту, вісь Y направимо перпендикулярно. Для цього випадку ми запишемо, по-перше, закон збереження імпульсу, який нам говорить, що імпульс системи до взаємодії і імпульс системи після взаємодії має бути рівний. Тобто пі один дорівнює пі два. Знаючи, що пі один дорівнює нулю, отримуємо нуль дорівнює імпульсу системи після кидка. Маса школяра на швидкість школяра плюс маса ядра на швидкість ядра. Маючи це векторне рівняння, нам його буде зручно вирішувати, якщо ми вектор швидкості школяра і вектор швидкості ядра спроектуємо на вісь Х. Бачимо, що швидкість школяра паралельна вісі Х, але направлена протилежно. Отже, ми маємо мінус маса школяра помножити на швидкість школяра і плюс швидкість ядра направлена вздовж осі Х, але під деяким кутом. Щоб спроектувати швидкість школяра на вісь Х, треба швидкість ядра помножити на косинус кута між напрямком швидкості та горизонтом. Отримали рівняння, в яке входять всі відомі величини. Маса ядра, швидкість ядра і кут ми знаємо. І знаємо масу школяра. Єдина невідома величина – це швидкість школяра, ми її і визначимо. Перенесемо ту величину, яка в нас знаком мінус, в ліву сторону. Отримуємо, що маса школяра на швидкість школяра дорівнює маса ядра на швидкість ядра на косинус кута. І звідси легко визначити швидкість школяра. Поділивши останнє рівняння на масу, ми отримуємо маса ядра на швидкість ядра на косинус кута і поділити на масу школяра. Ми отримали кінцеву формулу. Зараз вистачить нам ще для закінчення задачі підставити кінцеві значення. Отже, маса ядра п'ять кілограмів помножити на швидкість у нас вісім, косинус шістдесяти градусів, як відомо з таблички, це одна друга, ділимо на масу школяра п'ятдесят кілограмів. Якщо ми на п'ять скоротимо, вісім і одна друга отримуємо чотири. Знизу у нас в знаменнику залишилось десять, чотири десятих, тобто нуль чотири. Отже, відповідь: швидкість школяра нуль чотири метри на секунду, що направлена вздовж осі х в протилежну сторону.